Вітаю, шановні глядачі! Зараз продовжується повна діагностика, це другий етап, чистка періоду життя від вісімдесяти років до дев'яноста. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, прошу допоможіть очистити період життя від вісімдесяти до дев'яноста років. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, теперішній, майбутній, минулий час. Зняти всі порчі, прокляття, хвороби, біль, страждання і сльози. Весь смуток забрати. Весь сіль і весь негатив сіль на себе забираю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. Я запалюю цю свічку і очищаю період життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей від вісімдесяти до дев'яноста років, буде так і так є. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі негативні програми, порчі, прокляття, біль, сльози, страждання, хвороби, порчі на здоров'я, порчі на смерть, крадніки, стяги, негативні програми, оморочки зійдуть, привороти, страждання зійдуть, смуток, депресії зійдуть. Із періоду життя від вісімдесяти до дев'яноста років. І сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю, страждання, які треба очистити, забрати із періоду життя від вісімдесяти до дев'яноста років тим, хто дивиться відео, близьким людям. До речі, вийшли карти, що в цей період дуже янголи-охоронці виходять, і тут люди, на яких здійснювалась агресія, може, ви страждали від дійсно якоїсь агресії, що до вас проявлялись дуже негативно, вони отримують назад Усе лайно, всі біль, сльози, страждання, оці всі сльози, що ви проливали, підуть назад по Верховному суду. І з цього періоду у вас налагоджується життя. Ви маєте переїхати, дуже така позитивні зміни на краще і багато розмов, спілкування, друзі, можуть бути свя- святкування, от зустрічі. Ще біля вас жінка, вона вам допомагає. Угу. Фінансово і допомагає із складнощами, побороти складнощі. От підтримка є з цього розкладу. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть агресора, поверніть назад всі біль, сльози, угу. страждання, все погане, все лихе, щоб не робили, повертаю назад. Більше лиха зробити не зможе. Очищаю долю до ідеального стану. Весь негатив, що робився в період життя від вісімдесяти. Да, якийсь чоловік. Ой, тут, звісно, сльози лились. Ну, або це теперішній, майбутній, минулий час, от цей період від вісімдесяти до дев'яноста років. Прошу вищі сили, очистіть, відновіть фінанси, поверніть сили, відновлюю спокій, не мають більше агресивно, ніхто не може діяти. Повертаю все назад. Всі білі сльози і страждання повертаються назад. Буде так і так є. Тому, хто робив, перекриваю, перекриваю. Відкриваються шляхи, дороги на щасливу долю, на фінанси, на спокій, на здоров'я. Дорога відкрита. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю, заважати вам жити не зможе. Все погане, все лихе, всі біль, сльози, страждання, все лихо, що робили, повертається назад, тому, хто робив, буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю очистити період життя від вісімдесяти до дев'яноста років усім, хто дивиться відео, близьким людям, і повернути все лайно, що робили, тому, хто робив, подивіться, як швидко згорають свічки. Відкривається шлях на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. Закликаю янголів-охоронців, допомоги, допомоги прошу, очистіть, будь ласка, весь негатив. Поверніть назад тому, хто робив. Угу.
Дійсно, сльоз багато вилилося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якийсь негатив, страждання, біль, що треба очистити період життя від вісімдесяти до дев'яноста років усім, хто дивиться відео, близьким людям, у минулому, теперішньому, майбутньому, що треба забрати з цього періоду життя, очистити. Чи лишився ще негатив? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Угу. Ну так, тут е, жінка може бути, вона спочатку була дуже привітна, а потім розбила серце словами. Ще вона вимагала якусь е, фінансову допомогу. От. А ви відмовили, напевно, так. А може навпаки, а може бути і навпаки. Це вам, ви роз-, на щось розраховували, на якісь фінанси. І в цей період вам відмовили в цьому, і це розбило вам серце. І ще може бути, коли люди пережили, може, це інсульт, ну от щось з головою. Голова, голова може боліти і як приступ такий бути. І зір погіршився, може, через це, як очі, пилина на очах. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю всі біль, сльози і страждання знімаю, загоюються травми і рани. Відкриваються шляхи дороги на спокій, на радість. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, відкриваю шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші. Дорога відкрита. Всі, хто зла бажали, хто лихо чинили, все на себе забирають, очищається ваш шлях на щастя, на дружні відносини, без агресії, без підступних дій, все погане, все лихе, що робили, назад вертаю, осушую повністю всі емоції, сльози, загоюються всі травми головного мозку, відновлюється спокій, радість щодня. Буде так і так, і більше немає ні страждань, ні хвороб.
Убираю весь негатив, повертаю назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так є. Ви щасливі, насолоджуєтесь життям, спілкуванням, дружбі, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть усіх, хто зла бажає, хто лиха робив, період життя від вісімдесяти до дев'яноста років, тим, хто дивиться відео, близьким людям, знімаю весь негатив, всі негативні дії, підступні дії, убираю, відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, ніхто не може втручатися, заважати жити. Більше не зможе. Не знаю, мені виходить як індик, така птиця. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь негатив, що треба очистити із періоду життя від вісімдесяти до дев'яноста років тим, хто дивиться відео, близьким людям. О, тут є негатив, дуже сильно втручаються в ваші думки, голова в тумані, постійно напад на голову. І забирається повністю вся енергія сили. Хоча виходить карта, що вищі сили ваші на захисті, але люди дуже хитрі, вони намагаються ближче до вас підібратися. Підлещуються, роблять усе, щоб ви близько пускали. Ну, використовують ваші фінанси, полюють за грошима. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні. Всі, хто зла бажає, хто втручається у життя, період життя від вісімдесяти до дев'яноста років, знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставить, хто робить, не на переклад на них сам. Буде так і так. Убираю всю депресію, біль, сльози і страждання, все погане, все лихе виймаю. Повертаю назад тому, хто робить, по Верховному суду буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на дружні відносини. Вас поважають, люблять, спілкуються.
Насолоджуйтесь життям, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вам нічого ніколи не потрібно. Завжди вистачає на всі ваші потреби, без перешкод приходять гроші, буде так, так і є. Всі вороги відсікаються, на віки вічні одвертаються. Скиди, переклади, крадіки, стяги знімай. Відкриває шляхи дороги на життя, на щасливу долю. Буде так і так є. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Приходять легкими радісними шляхами. Очищається період життя від вісімдесяти до дев'яноста років. Тим, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так є. Відкритий шлях на щастя буде так. З цих карт іде, що вам, ну, є люди, які довгожителі. І оце слово старість – це ті, хто вже досягнув сто років, що може бути е, е, так, що ви до ста років доживаєте, і у вас така має бути хороша доля. От, е, період гарного такого життя, спілкування, веселощів, радості. Скажіть, допоможіть. Ага, так. Хтось не хоче. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що треба очистити період життя? Чи вдалося очистити період життя від вісімдесяти до дев'яноста років? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи вдалося очистити цей період? Так, тут спокій, радість. Люди, ну, ви здорові, я не бачу жодної карти проблеми хвороби. І ще ви маєте гроші. Угу. За вас піклуються, є люди, які вас підтримують і підтримують ваше здоров'я, щоб ви були. Це якийсь період, от коли не так, як ви жили, от все набагато вам краще в цю, в цей період. Ну, вдалося очистити. Дуже хороші карти. Добре. Так, на цьому я маю завершувати. Також нагадую, щоб ви не забували про відгук, робіть донат, ставте вподобайку або пишіть коментар. Це відгук ви даєте Всесвіту, що вам це сподобалось, це вам було необхідно і ви вдячні. От. І набагато краще працюють і чистка, і захист. Так що майте це на увазі.
От, а ми будемо далі продовжувати. У нас залишився е, від дев'яноста до ста років період життя. Так що все буде добре. До зустрічі!